Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас тринадцяте травня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на, на автомобілі, що продаються. Також, друзі, хочу подякувати вам всім нашим глядачам, підписникам за підтримку. Нас вже тридцять тисяч, потрошки ростемо. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також одразу перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати точково автомобілі по Україні і перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Октавія А сім вісімнадцятого року, п'ятнадцять п'ятсот ціна, двохлітровий дизельний двигун. Е, так, автоматична коробка передач, буде ще торг, номер телефону є. Клімат-контроль, лед дисплей, навігація. Volvo ві сімдесят п'ятнадцятого року, тринадцять двісті ціна, один і шість двигун, дизельний, на механічній коробці передач, авто з Голландії пригнане, двісті шістнадцять тисяч пробіг, номер телефону є. Такі автомобілі рідко на ринках трапляються. Показую, можливо, когось цікавить. Октавія А п'ять десятого року, сім п'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач. Так, номер є, двісті шість тисяч пробіг. Так, не знаю, чи буде вам видно. Так, кондиціонер і підігріви сидінь.
Треба трошки сильніше. Так, є ще парктроніки. Свіженький електрокар Nissan Leaf плюс дев'ятнадцятого року, двадцять три триста п'ятдесят ціна, батарея шістдесят два кіловати, двісті шістнадцять кінських сил, звичайна автоматична коробка передач, тридцять три тисячі пробіг, номер телефону є. Орієнтовний запас ходу до чотириста кілометрів. Показую, як виглядає. Підігріви сидіння. бі ем ве п'ятсот двадцять тринадцятого року, сімнадцять п'ятсот ціна. Так, це у нас з Європи, не американська версія. Повний привід, X-Drive. Двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, двісті двадцять три тисячі пробіг.
Та, та, можете відкрити.
А відкрита, так? Дякую. Електрорегулювання сидінь. Клімат-контроль підігріви сидінь. Opel Insignia, Sport Tourer, кінець чотирнадцятого року. Так, двохлітровий дизельний двигун сто сорок кінських сил. Орієнтовний розхід п'ять літрів по трасі, сім літрів по місту. Звичайно, хто як їздить. двісті п'ятдесят тисяч оригінального пробігу. Так, багата комплектація. Бачите, підігрів сидінь керма, біксенони. Так, автоматичне світло, дотяжка багажника, без підфарбування. Сервісна книга, тринадцять тисяч ціна, номер телефону є. Так виглядає в салоні. За деталями вже звертайтесь до власника. Так, а колір такий коричнево-сірий, навіть складно, не знаю, вам, напевно, на камеру не буде видно. Шкода Суперб дев'ятнадцятого року, двадцять п'ять п'ятсот ціна, двохлітровий дизельний двигун, сто дев'яносто кінських сил, автоматична коробка передач, двісті п'ятдесят пробіг. Можна в салоні показати? Дякую. Клімат-контроль, лед дисплей.
Seat Ibiza в спортивній версії. Тут видно еф ер. Так, ціну мені скажіть? сім сімсот стартує власник, дев'ятий рік, один і чотири, так? Так. Бензиновий двигун, сто десять кіловат, без підфарбування, автоматична коробка передач, рідний пробіг сто дев'яносто чотири тисячі, є сервісна книга і номер телефону. О, тепер видно. Так, тут документ, сертифікат є вже до автомобілю. Так, і показую в салоні. Свіжопригнаний, так? Зараз все покажемо обов'язково. Так. Оп. Зараз. Все, от тепер вам буде видно. Рідкісні автомобілі. Так виглядає. Так, дякую вам. Так, парктроніки ще є. Так, знайшли такий гібрид на ринку Chevrolet Volt. Вперше в нас в оглядах. дванадцятого року десять шістсот ціна, один і чотири газ, бензин і електро. Тобто можна їхати на електриці, на газу, на бензині будь-якому. Автоматична коробка передач, звичайно, триста сімнадцять пробіг, номер нуль дев'яносто шість сім один дев'ять дев'ять нуль нуль три. Власник підказує, що ресурс батареї не падає з таким пробігом навіть. Так, тут у нас є, бачите, незначні пошкодження з самого краю. Там далі все гаразд. Так, що цікаво, автомобіль чотирьохмісний. Нема посередині кому присісти. Passat бі шість дев'ятого року, сім дев'ятсот ціна, один і дев'ять дизельний двигун, механічна коробка передач, авто не фарбоване, двісті шістдесят три пробіг, номер телефону видно, що можна, дякую. Так, електрорегулювання сидінь. Стан видно, сидіння без пошкоджень, мультикермо. Так, клімат-контроль присутній, є Bluetooth до телефону, дисплей. Автомобіль у збереженому стані. На перший погляд, звичайно, треба все перевіряти, особливо такі автомобілі. Є парктроніки.
Ексклюзивний Megane джі ті Line купе дванадцятого року, вісім чотириста п'ятдесят ціна, один і шість дизельний двигун, сто тридцять, сто тридцять кінських сил, механічна коробка передач, номер телефону є. Зараз хвилинку. О. Салон комбінований, клімат-контроль. Так, маємо поруч два популярні універсали. Passat бі вісім, завжди питаєте, завжди актуальний. п'ятнадцятого року сімнадцять п'ятсот ціна. Двохлітровий дизельний двигун, сто п'ятдесят кінських сил, автоматична коробка передач, комплектація Highline. двісті шістдесят дев'ять пробіг. Шкіра Алькантара. Зараз покажу з того боку. Так, може буде вам видно. Підігріви сидінь є, клімат-контроль, парктроніки, фаркоп. Так, і Шкода Октавія А сім вісімнадцятого року. Так виглядає. тринадцять вісімсот ціна, один і шість дизель, автоматична коробка передач, автомат у нас ді ес джі, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. То ваша? Можна? Так виглядає клімат-контроль. Парктроніки. Passat бі сім дванадцятого року, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, двісті дванадцять тисяч пробіг. Підігріви сидінь, клімат-контроль, мультикермо. Hyundai ай сорок дванадцятого року, десять шістсот п'ятдесят ціна, один і сім дизельний двигун, сто тридцять шість кінських сил, автоматична коробка передач, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг. Номер телефону. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь.
Ой. Кондиціонер, здається.
Мішка Мікса.
Шкода Суперб чотирнадцятого року, одинадцять шістсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, сто сорок кінських сил, двісті двадцять вісім тисяч пробіг. Підігріви сидінь є, клімат-контроль, механічна шестиступенева коробка передач. Авто в седані. Ford Mondeo, вісім дев'ятсот ціна, дванадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробіг. Так, комбінований салон, клімат-контроль, підігріви сидінь. Так. Так, авто в кузові ліфтбек. Є парктроніки. Октавія А сім сімнадцятого року, тринадцять п'ятсот ціна, один і шість дизельний двигун, сто вісімнадцять потужність, механічна коробка передач, двісті п'ятнадцять тисяч пробіг. Передні електросклопідйомники. Так, має бути вам видно. Кондиціонер, п'ятиступенева механіка.